Привіт! В ефірі твоя нова доза натхнення. Сьогодні для маленьких, для тих, хто відчуває себе беззахисним та вразливим. Пам'ятайте, я на вас треную гіпноз. Це безпечно, бо тут тільки про заряд на дію, творчість та успіх. Ходи, моя дитинко, підійди. Сідай отут тихенько. Бачу, що ти втомився, що думки твої збентежені, ніби кольори на палітрі змішалися в одну калюжу. Це буває. Це нормально. Дихай спокійно. Зроби декілька глибоких вдохів. Вдихни. Тепер видих. Ще раз. Вдих. Видих. Дихай. Тримай увагу. Знаєш, секрет не в тому, щоб чекати, коли з'явиться прекрасна картина в голові. Секрет у першому дотику, у найменшому штриху. Навіть якщо лінія вийде тремтячою, навіть якщо звук буде тихим, головне почати ось тут, у безпеці, де тебе люблять. Ти не повинен створювати шедевр. Ти повинен просто дати життя тому, що ти відчуваєш. Невимовному, легкому, як пух, важкому, як камінець. Просто випусти це, будь ласка. Твоє серце бачить світ так, як ніхто інший. Ось ця унікальність – це твоя найбільша сила. Ти несеш у собі щось, чого бракує цьому світові, щось, що може зцілити, зігріти, здивувати. І тільки ти можеш це подарувати. Не поспішай, дихай глибше. Візьми в руку те, що тобі зараз близьке – олівець, пластилін, слова. І дозволь своїй душі поговорити не через ідеальні форми, а через щирість. Дивись, навіть сльоза на папері може стати частиною чогось прекрасного. Навіть ця сумна хвилина може перетворитися на творчість. Я вірю в тебе. Я знаю, що ти можеш. Ти вже сильний, просто забув про це на хвилинку. Давай, моя крихітко, твори. Не для оцінки, а для себе. Для того, щоб відчути, як твоє серце знову б'ється легко та вільно. Я тут, поруч, і дивлюся на тебе з любов'ю та захватом. Хочеш, я тебе обійму?
Ходи, створи щось прекрасне.